Ну що, порадів, тепер давай до реальних речей. Сезон ви по факту просрали, купу бабла в цих от агентів 007 вбехкали.
Так Еліас вже забив.
Ні, ну молодець, ну підставити клюшку на дальній штанзі з тим і Вітя Вацко може впоратись.
У нього ще ж це пенальті ще було. Ой.
А може.
Ну да, ти правий. Да.
Так ти так говориш, що це. А де ми сезон по факту провалили? Ну, окей. Третє місце. І то ще не факт. Бразильці? Ну так. Це ж на перспективу історії. Сам розумієш. У нас зміни, у нас серйозно. Розумієш, тут така історія правильна. Нам от реально, це от той сезон от такий був. Ну, не такий. А от далі воно буде, далі буде той Шахтар, якого люблять вболівальники. Ну да. Не Ліга чемпіонів, але то один сезон. І ми вийшли в Лігу Європи по факту. По факту ми в Лізі.
Ні, друг, ну ти б ще на унітаз сів, у нас зйомка взагалі-то.
По факту, Ліга Європи не так ще й погано. Так, стоп. Що, а от питання, що ти взагалі до мене пристав? От ти Динамо, таке круте, а ти трофеї взагалі бачив? 39 трофеїв, 15 кубків України. Нам в цьому турнірі рівних нема.
Привіт.
Та я не про кубок 2009 року, де ми вас нормально так нагнули. Я про нинішній чемпіонат. Так, іди, ми тут дорослі розмови займаємось.
Мужики, ну може якось нам в останніх турах допоможете, а то ми можемо вилетіти.
Ви ж знаєте, тільки три команди ніколи не вилітали з УПЛ. Це ти, ти і я. Давайте якось до одне одного поможемо.
Та, нам що? Мінус одна команда, яка буде нав'язувати боротьбу.
Згоден? Мужики. Все, іди. Повернешся з пердиву, розкажеш, як там. До речі, цьому Маріуполю передавай вітання. Такі часи були. 6 очок в сезоні. Ні з чого. Окей. Трофеїв у тебе зараз більше, але в цьому матчі що ми могли виграти? Що ви? Там 50 на 50. Я тебе прошу, які виграти? Дід клюшку ваш підставив, все, що в тому матчі зробив і все. Попов той, що з ним взагалі таке? Куди він то нісся постійно в атаку? Що може якийсь у вас, може, то у вас якийсь реально план?
Ти травиш чи що? Ти думаєш, я знаю, що у нього взагалі в голові відбувається? Ну, не знаю, може, якусь психотерапію пройшов і там вирішив, що він нападник. Тут могла бути ваша реклама. Чувак, ти краще закусуй, а то щось я дивлюсь. Так, а ну, чекай. Та, окей, без проблем. Леонідович дзвонить. Алло? Алло, Ренат Леонідович, не чую. Не чую. У вас там якийсь зв'язок в Лондоні поганий. Я вас на гучномовець поставлю. Я на гучний поставлю, окей. Та добре, добре, давай. Алло, Ренат Леонідович, чую. Кажіть, кажіть, вас чути.
Где Динамо? Где?
Іди в жопу.
Где Динамо?
Ти взагалі, твоя команда, це нічого.
Та сам ти чуєш, ти йди в жопу київське ти Динамо, погана ти команда.
Вас кротами називають, над вами всі стібуться. Про що ти?
Ми, Шахтар, ти не чуєш, що людина говорить в трубку.
І так завжди. І це вони знову сруться. Хоча у нас глобальний бюджет і можливості були разів в 10 менше, ніж у кожної з команди. Але ми все одно якось залізли на то друге місце. А був би досвід, і ще на перше би зазіхнули. А вони все сруться, сруться і сруться. Тебе туди, куди в Ворсклу відправити? Чи може в кабінетах зробити так, щоб ви більше голову підняти не змогли, щоб для вас кожен матч був просто як пекло? Добре, я піду. Ні, ну це вже перегиб, ти з тим закінчуй, реально. Та це ж жарт, щоб залякати. Я в кабінетах ніколи нічого не робив.
Ну да, взагалі-то, ну, про це всі знають, ти ж знущаєшся, прикалуєшся.
Ти серйозно? Ти це зараз мені говориш?
І знову, і знову, і знову.
Я щось робив колись в кабінетах? Серйозно? Звідки ти це взяв? Це ніколи не закінчиться.